Задумайте бажання, мої любі. Зараз побачимо відповідь на нього, чи збудеться воно, чи ні. Дивіться, комусь дуже потрібна ця відповідь. Ви задумали про здоров'я, комусь, у когось дуже погані аналізи, дуже поганий діагноз поставив лікар. Ви плачете і переживаєте, болієте із-за цього. Але не все так буде, як вам сказали. У вас щось зовсім поміняється. Вам потрібно знайти, здати щось в другому місці, в іншому місці треба. Не треба так бути в такому відчаї. Все буде добре. У вас все буде добре. Ну, так, карти показують, така от сьогодні така відповідь. А це буде пусті ваші переживання, всі ваші сльози, вони будуть пусті, у вас все буде добре. Це іменно на здоров'я. От тут відповідь по здоров'ю.